Де ви ходите в туалет?
Я чекав це питання, і у мене є маленька історія. У нас е, приходять учні, його закріпляють за якимось вже опитним шахтарем, і він з ним ходить постійно там. Він питає, де тут можна посрати? Шахтарі без юмора – це не шахтарі. Він каже йому, завернеш газетку, вийдемо на гора, ну там десь викинеш. Виїжджає. Виїжджають на гора, цей тип, наставник, дзвонить на пропуск, каже, так, там отакий, отакий тип буде проносить, коротше, мідь. Приходить тип, ага, співпадає, так, а що в сумці, давай. Та нічого нема, нічого, та опа, а що це?
Корисні копалини.
Нічого нема, нічого там. А там, ну ви зрозуміли.
<laughs> Медь.
Чим закінчилось, я не знаю. Насправді, якщо хочеш по-маленькому, це будь-яке місце. Ну, головне не там, де їси.
Клас.
Ну, бо ми не, не свині. Якщо по-великому, зачасту ямку викопав, десь подалеку, щоб ні до кого запах не добрався, потім засипав.
Реально це так? Я просто думав, що там якісь у вас туалети є прям.
Да, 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 це саме так.
Блін, прикольно. Ну, не прикольно, звісно, просто цікаво, що у вас, б**, все так технологічно, але какаєте в ямку, блін. <laughs>